Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. У нас так і немає погоди, корма закінчуються і потрібно їм щось давати. Зараз я займаюся тим, що виставляю суш у лежаки і переглядаю, яким потрібно дати кормів. У мене ще є рамки. Ось такі, можна сказати, маломедні. Ось такі. І ось такі рамки я їм піддаю. Ну і плюс суш виставляю там на сім'ю п'ять-шість рамок, щоб потім поменше було роботи. І одну сімейку вам таку середню по силі, ось цю сімейку. Зараз я розберу, покажу, скільки в ній розплоду і чи є в ній корма, бо до цього в неї були корма, коли останній раз її переглядав. Ну і разом з вами подивимось. Так, в даний момент ця сімейка на двох, чотирьох, шести, на восьми рамочках вона. Бджоли бачу тут доволі багато. Вулочки набиті битком. Порода бджіл тут італійка. І разом з вами подивимось. Сьогодні у нас десь плюс дев'ять на вулиці. Тобто холодно, пасмурно, бджола практично не літає. Ось крайня рамочка, чую, що в ній є ще медок. Перероблений бачу медок. Ось така тут обсидка, дуже хороша. Тут перга і перероблений мед. Тобто, значить, корма в ній ще є, бо там кілограма півтора так по вазі. Далі слідуюча рамочка, бачу тут трутньовий розплід. Ліплять вже мисочки від того, що їм немає що робити. Мисочки пусті, ось я одну розірвав. Ось знизу також мисочки з'являються вже. Хоч не хоч, а бджола буде роїтися. Від цього не втечеш. Тим більше, коли немає погоди, вони набрали сили. В будь-якому випадку вони захочуть роїтись. Такі сім'ї, щоб не роїлись, потрібно або ослабляти потім, або продавати пакети, або робити відводки. Тобто варіантів куча. Це тільки вийшла ця бджола, бо бачу, по нанову рамочку засіяли. Ось така кількість тут бджоли.
У своєму випадку я з роїнням боруся заміною маток, раз. І друге, на початку травня, залежно від погоди, або кінець квітня, я заселяю нуклеуси, так як в мене вони на трьохсоту рамочку. Я такі сім'ї ослабляю, тобто доволі хорошо. По дві-три рамочки забираю розплоду з бджолою. І таким чином бажання в них роїтися проходить. Ось слідуюча рамочка з печатним розплодом. Ось така кількість бджоли тут. Ця сім'я хорошо розвилася. Трутень є. Ось присутній трутень. Трутньовий розплід попід верх у нас на цій рамочці. І ось матка попалась на очі. Ось ця маточка. Зараз вам її поближче покажу. Ось вона броди. Так, на цій рамочці також, напевно, присутній ще корм, бо вона така тяжкувата. Ні, ну бачу тільки розплід. Бджола вже висить, висить на рамках. Це показує те, що сім'ю бажано вже і розширити. Ось перероблений медок, так як я кажу, що вона така потякша, ось тут перероблений. Таку, таку сімейку я е, зараз її доставлю одну рамочку, скоріше всього, е, в гніздо, щоб вони мали чим зайнятися. Корм в них ще є. Ось ця рамочка теж пергова, така тяжка. Ні, вона вся пергова, йду десь, ну, по одиноких ячейках тут медок. Ось така кількість тут бджіл. Зараз ми такій сімейці зо дві рамочки додамо, щоб вона мала куди розвиватися. І ось така кількість бджіл на заставній. Доволі багато, тяжка заставна. Тому як тут бджоли, ось бачите, провисає.
Ну, зараз вам заодно покажу, як я таку сімейку підрозширюю. Е, я не рву розплід. Е, назад збираю гніздо. Вощиною ще немає е, смислу розширювати, тому як е, немає погоди. Хіба що по краям можна поставити. Так, поставлю я їм одну таку суш, гніздо. І ще одну поставлю таку, на ній трохи є корму, ось присутню. Ось таку ще поставлю. Ось таке гніздо на даний вигляд, в ньому десять рамок. Поки що їм вистачить. За заставну я складу суш, щоб вона тут зберігалася. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.